Шановні клієнти, всім привіт! Як завжди, ви на каналі Квадрохата Україна, офіційного дилера CFMOTO. Нарешті ми разом із вами отримали дуже довгоочікувану новинку цього року. Це у нас квадроцикл cfmoto CFORCE 625 TOURING Advanced. У цьому році ця модель отримала просто космічне оновлення, яке тягне не на щорічне оновлення, а реально на абсолютно нову модель. Чому? Тому що у цьому році також з'явиться у продажі в Україні нова 450-ка, яка значно краща за минулу генерацію, яка ще ближче до 625-ки. Тому CFMOTO підняли рівень цієї моделі реально на абсолютно новий рівень. Я проїхався, ну, одразу чується, що це технічно абсолютно новий квадроцикл. Зараз я вам покажу докладно три кольори 23-го модельного року. Новий кольор Nebula Black, дуже, дуже гарно виглядає. Ну і звісно, далі вже у салоні я вам докладно розповім, що саме нового у цій моделі. Щоб ви додивилися до кінця, скажу одразу. Плюс 5 кінських сил, нові ковані поршня, оновлена головка блоку циліндрів, новий. А що нового, далі дивимося. Ну і звісно, електронна гашетка, яка от ви тільки натискаєте на газ, і ви одразу, ну, апарат веде себе зовсім інакше.
Отже, тепер докладніше, що саме нового у квадроциклі CFORCE 625 Touring, що він отримав приставку Advanced. Значної модернізації зазнав і двигун, і компоненти корпусу. Електронне впорскування палива, система EFI. У блок керування двигуном внесено зміни і додано два режими потужності – Work та Normal, робочий та стандартний. 48-контактний роз'єм збільшено до 128-контактного. Причина вдосконалення – підвищення комфорту. UP 6.0 – це система електронного впорскування пального EFI з електронним керуванням дросельною заслінкою. Дросельна заслінка з електронним приводом, з електронним керуванням покращує керованість системи EFI системою живлення. Також відповідних змін зазнав основний кабель живлення. Перемикач у зборі. Лівий перемикач у зборі додано кнопку режимів Work та Normal. Правий перемикач у зборі – зміна механічного перемикача на електронний. Також встановлюється абсолютно нова паливна помпа в зборі, у якій повністю змінено конструкцію паливної помпи і взагалі використання дросельної заслінки з електронним приводом, з електронним керуванням вимагає більшого тиску палива, отже тиск палива було збільшено. У гальмівній системі заміна гідравлічного індукційного перемикача. Також для покращення роботи двигуна замінили повітряний фільтр у зборі, впускну трубу вкорочено і збільшено її діаметр для збільшення об'єму всмоктуваного повітря під час збільшення обертів двигуна. Приладова панель взагалі абсолютно нова, виглядає дуже стильно і дуже сучасно.
Глушник. Коли підвищуються оберти двигуна, потік вихлопних газів посилюється, тому діаметр вихлопної труби було збільшено для збільшення потоку вихлопних газів і зменшення протитиску вихлопу. І, мабуть, найцікавіше – головка блоку циліндрів. Потужність двигуна збільшено і характеристики роботи двигуна покращено. Оптимізовано форми впускних і випускних отворів, збільшено розмір впускних і випускних клапанів, змінено форму камери згоряння, оптимізовано конструкцію водоводу, свічку з одним електродом замінено на свічку з двома електродами. Оптимізація конструкції розподільного валу. Поршня. Вагу поршня зменшено для зменшення вібрації корпусу двигуна і взагалі ковані поршня тепер замість литих. Хромоване покриття поверхні замінено на високоміцне вуглецеве покриття. Обробку поверхні поршневих кілець оптимізовано для підвищення їх зносостійкості. Ходова частина. Оптимізовано опорний кронштейн двигуна, посилено протиударну ізоляцію кронштейна і покращено загальний комфорт під час їзди. Ходова частина. Оптимізовано опорний кронштейн двигуна, посилено протиударну ізоляцію кронштейна і покращено загальний комфорт під час їзди. Верхній кронштейн передньої коробки передач замінено на кронштейн у зборі. Положення кронштейна для кріплення розетки фаркопа змінено, крім того, тепер використовується кронштейн у зборі. Підвіску рами зміщено на 10 мм назад. Оптимізовано опорний кронштейн двигуна, посилено протиударну ізоляцію кронштейна і покращено загальний комфорт під час їзди. Передні фари тепер вмонтовані в корпус транспортного засобу.
Разом із вами ми починаємо доставляти квадроцикли новим власникам і починаємо ми з доставки квадроциклу у кольорі Nebula Black для нашої клієнтки, яку звуть Алла, у якої день народження. Тому ми її вітаємо і приєднуйтесь до вітань у коментарях.
I'm totally untamed.